Десять років поспіль відкривають світ професійних можливостей для молоді. Компанія Nestlé відзначила річницю запуску ініціативи Nestlé Needs YOUth, що спрямована на подолання безробіття серед молоді. Проєкт працює по всьому світу, а в Україні стартував десять років тому у Львові. З того часу компанія в Україні взяла на роботу майже п'ять тисяч людей віком до тридцяти років, а близько тисяча дев'ятсот студентів пройшли стажування та практику в компанії.
I think we just heard from the panelists.
Нам необхідно інвестувати у навчання і пропонувати гідні робочі місця. Програма продовжуватиметься, і ми вже дали обіцянку, що впродовж наступних двох років мінімум шістсот тридцять молодих талантів будуть частиною нашої програми.
Taken a commitment.
Також за десять років було проведено понад п'ятсот лекцій, тренінгів, зустрічей, днів відкритих дверей та інших заходів для молоді. А вирішили запустити цю ініціативу через кризу, яка була у той період у Європі, коли бракувало робочих місць і молодь не мала змоги себе реалізувати.
And I saw that
Тому я відчув, що ми маємо бути частиною вирішення цієї проблеми. Ось так і з'явилася ця ідея. Ми хотіли змінити ситуацію з навчанням та працевлаштуванням молоді, щоб задіяти людський ресурс, що є в Європі та Україні. Це надає допомогу розвитку суспільства, а також і бізнесу, бо нам потрібні молоді люди, щоб долати нові виклики у майбутньому.
the business.
Тому компанія пропонує учасникам ініціативи старт з подальшими перспективами розвитку. Також в межах цього заходу провели і кілька панельних дискусій про навички майбутнього для молоді та перспективи співпраці бізнесу та держави для створення нових робочих місць.
Ви знаєте, перш за все, величезні слова подяки. Подяки Нестле. Я застав тільки кілька виступів, будучи в залі, і то, що сказав пан Олександр, що найважливішим нашим продуктом за всі ці роки, це, напевно, є цей продукт. Величезне дякую Нестле за сотні мільйонів гуманітарної допомоги, а перш за те, за те, що ви вкладаєте в молодь. Молодь, яка буде творити майбутнє. Дякую величезне за підтримку соціальних проєктів, в тому числі Superhumans Центру. Тому що для нас вкрай важливо дати рівні можливості для кожного, хто воює на цій війні і здобуває перемогу для нас.
Сьогодні, будучи у війні і думаючи про нашу перемогу, ми е, часто вживаємо слова «віра». Але щоб була віра, має бути довіра. Це дуже важливо, тому що без довіри немає колективу, без довіри немає успіху.
Додамо також, що компанія Nestlé має амбітні плани щодо майбутнього ініціативи Nestlé Needs YOUth. Загалом ця програма для молоді має на меті до дві тисячі тридцятого року охопити близько десяти мільйонів молодих людей у всьому світі.